Доброго дня всім. Пасіка як є, Криворізький район. Сьогодні на виїзді, десь літак, війна, війна триває. Так, приїхав корпуси роздати з вощиною. Пасіка має десь приблизно зараз такий вигляд. Де три, де є чотири воно корпуси вже. Вощинку тянуть. Але слухайте, бджоли такі злі сьогодні, як собаки. Сучки гризуть за все, що можна тільки. Димар не розводив, поки давав корпуси в розріз під корпус. Погризли і за штани, і за спину, це капець. От. Чого вони такі, не знаю, вроді принос нектару є, можливо, щось з погодою, можливо, я не вірю в якісь потрави, коротше, що ж зараз можна травити, блін. Хіба що блохи на собі. От. А так процес іде, хотів забрати там, де по 4, по 3 корпуси, деякі верхні. Але вони так гризуться, димар не хочеться розводити. Не буду сьогодні нічого забирати, хай стоять. От. Ну, а так, дождями нам не пахне, ми вже звикли, я вже зрозумів, що ми збираємо мед в пустелі. Ну і на тому амінь. Поїдемо там качати з домашньої пасіки деякі 300 рамки. От. Сьогодні буде перший мед. Всім добра, всім здоров'я і гарних медозборів.